Депутати, журналісти, соціологи, держслужбовці. Десятки прізвищ відомих всій країні осіб. Їх об'єднує одне. Вони потрапили в список людей, які, ймовірно, брали хабарі від партії регіонів. Суми від декількох сот доларів до десятків мільйонів. Це лише частина величезного масиву так званої чорної бухгалтерії партії регіонів, яку оприлюднив депутат Сергій Лещенко та видання «Українська правда».
В цих документах документи не розглядаються. Загалом моє переконання, що
Лещенко каже, йдеться про період шість місяців дванадцятого року.
тривалий час, принаймні той період, який ми...
Достовірність документів не викликає сумнівів. У відомостях підписи людей, які приймали оплату. В партії регіонів ретельно підраховували, скільки, кому і за які послуги давали хабарі. Дехто з фігурантів списку вже визнали, що дійсно отримували гроші за роботу на регіоналів.
Ні, звичайно, тут десятки, сотні складів злочину, але найбільш кричущі це, я вважаю, прямі хабарі членам Центральної виборчої комісії, які досі, які зараз продовжують виконувати свої обов'язки і термін повноважень яких закінчився вже два роки тому. Я думаю, що цей епізод має бути розслідуваний якнайшвидше і винні мають бути притягнуті до відповідальності.
Якщо вірити документам, то там дані про мільйони доларів, які соратники пана Януковича витрачали на підкуп журналістів, телеканалів, політиків. Дехто з фігурантів списку досі обіймає високі посади.
Ті злочини, да, які відбулися за часів минулого режиму, досі не розслідувані. А суспільство також не задоволено, оскільки немає цієї справедливості у там розумінні цього слова. І мені хочеться сподіватися, що хоча б ці люди будуть викреслені назавжди з політичного життя України.
Журналісти кажуть, вже передали папери слідчим, копії опублікували, щоб суспільство контролювало, як йде розслідування. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.